Віра Волохата. Ми завжди були перші. Нас у батьків було три доньки. Батько тракторист, мама в ланці. Жили в мальовничому селі на Черкащині, де протікає річка Гірський Тікич, яка ділить наше село на два береги – лівий і правий, Крутівка і Левада. Хату батьки побудували на горбі, 200 метрів від річки. Моє дитинство було цікаве і різноманітне та змінювалось, як і пори року. Наш куток звали Крутівка, бо було багато прізвищ Круть. У кожній хаті було по троє, четверо, п'ятеро дітей. Коли ввечері всі діти сходилися на скалу, це було до 20 осіб. Ми з нетерпінням чекали весну, коли зійде сніг, щоб почати грати в вуличні ігри. У ті часи популярною була гра «Знам'я». Це коли діти ділилися на дві команди, у кожній був прапор на паличці, прапор військової частини, який добре охороняли. І хто цей прапор перший викраде у суперників, та команда і вигравала. Ця гра згуртовувала нас, виховувала в нас взаємовиручку, товариськість, дружбу. Ми швидко бігали, щоб нас не засолили, падали в болото, зашпортувались за каміння, і яка то була радість, коли ми вигравали. А коли розливалася річка, припікало яскраве сонечко, ми рвали проліски і ряст і приносили їх мамам. Над річкою з обох боків збиралися дівчата і хлопці і вигукували одна одній стороні жартівливі веснянки. Ми їм. На тім боці, на толоці цяпають курчата, хлопці ловлять та цілують, думають дівчата. Серед дітей, які жили з іншого боку, були такі, що мали батьків керівників села, на той час комуністів, то вони гуртом нам кричали: «Крутівчани дюки, поїли гадюки, а ми комуністи будем цукор їсти». Наступило літо. Робота в селі кипіла, тож і в нашій сім'ї обов'язки були поділені. Одна пасе корову, друга рве кролям, третя жене гуси. Але ж поруч річка, так хотілося купатись, загоряти. Ми по 5-6 разів бігали до річки, стрибнути в воду і до праці. А в неділю нас відпускали надовго. Тоді ми організовували змагання на воді на човнах. Було в нас два човни. У човен сідали по 5 осіб. І чий човен швидше допливе до глибокого яру, так звалася місцевість, то та команда й переможе. А це десь 1,5-2 кілометри відстані. Гребли тим, хто що мав. Руками, веслами, лопатами. Тут був і сміх, і сльози, і розчарування, і радість перемоги. Човни були старі, пропускали воду. Тож через кожні 300 метрів треба було причалювати, витягати той човен, виливати воду і знову в дорогу.
Але як не старався екіпаж противника нас обігнати, їм це не вдавалося. Ми завжди були перші. У село влітку почали привозити в будинок культури кіно, дитячий сеанс 5 копійок, дорослий 30. Жили бідно, грошей на розваги взагалі не було. Ми бігли до бабусі і просили на кіно, вона давала нам ті нещасні 5 копійок. А поруч з нами жив мій сусід Митя, який був старший за мене на 4 роки і був п'ятою дитиною в сім'ї. Якось мене мама послала в магазин купити хліба. Митя також пішов зі мною, купивши хліба і трішки лампансьє, бо на прем'єру чи шкільну не вистачало грошей, а так хотілося ж шоколадник. Я побачила, як Митя, озираючись по боках, бо вже ходив у 8 клас, було соромно, витягнув з внутрішнього кармана піджака 5 яєць і віддав продавцю. Це коштувало 35 копійок, 10 яєць коштували на той час 69 і каже, це мені на доросле кіно. Осінь. Це була школа, робота на городі, але які б ми не були втомлені, бігли до школи пограти у волейбол, бо там була натягнута сітка. Ніхто не дивився на одяг, взуття. Якщо костюм, то це спортивний, темно-синій, простий, взуття недорогі кросівки, а прості кеди або й босі, футболка, проста бобка. А от зими були морозні, зі снігом. Річку сковувала крига, і два кутки лівого і правого берега, Левада і Крутівка, об'єднувалась, починалась підготовка до гри в хокей. Розчищали поле від снігу, робили ворота, вставляли в лід грубі палиці, шайбою був кусок твердого льоду. Ключки вирізали пилками й сокирами з верб і грали. Це був і крик, і сміх, і перемога, і поразка. Коли наставали сутінки, ми збирали по березі сухі гілки, рвали суху траву і палили вогнище, розповідали різні небилиці. Нас, дівчат, хлопці частували смаколиками. Це був не шоколад, а сухофрукти, сушені ягоди, груші та яблука. А запивали ми не кока-колою, а крижаною водою, пробивши лід ковзаном. Тут навіть зароджувалось і перше кохання. Як це було здорово! Пройшли роки. Багато з моїх крутівчан стали хорошими і добрими людьми. Серед них вчителі і кухарі, вихователі, продавці, трактористи, водії, навіть є доктор психологічних наук. Відійшов у вічність мій сусід Митя, який став начальником одеської міліції. Збираючись часто за святковим столом, я розповідаю своїм дітям, їх у мене троє – а онуків четверо, про своє щасливе, світле дитинство. Мої діти вивчилися, мають престижну роботу, сім'ї, гарні квартири, машини. Вони не можуть усвідомити, як це, щоб піти в кіно. Треба взяти, вкрасти, щоб не бачила мати на сідалі в курей 5 яєць. Зараз я вже наїлася шоколаду і напилася пепсі. Стала жити добре. Хочеться ще здоров'я. Дай Боже, щоб закінчилася війна, аби зажити спокійно і щасливо. Щоб коли я знову зустрінуся зі своїми друзями з дитинства, ми говорили не про війну, а казали: а пам'ятаєш, як колись було?